Вітаю, друзі! Е, В цьому ролику я ще раз хочу вам розповісти про помилки, які ви допускаєте при проходженні ідентифікації. В основному через Дію ці помилки е, виникають, коли ви заходите. І я буду зараз свої коментарі читати, які ви мені залишили, і буду на них відповідати. Е, Відповіді я буду давати тільки на ті коментарі, які стосуються іменно проходження ідентифікації. Інші коментарі я не буду розглядати в цьому ролику. Значить, перший коментар: дякую, все зрозуміло, але коли заходжу до П Ф У, а саме звернення, то немає дати сьогоднішнього та часу. Вже можна вважати, що я пройшла ідентифікацію? Ні, це не означає, що ви пройшли іменно ідентифікацію. Дивіться, по-перше, ви кажете, що ви зайшли до П Ф У. До П Ф У можна зайти багатьма способами, але це не є ідентифікація. Наприклад, да, коли ви входите в вхід, є шість варіантів, як можна зайти до пенсійного фонду. Для ідентифікації буде вважатись тоді, коли ви зайшли через Дія-підпис. Ось Дія-підпис, коли ви натискаєте і заходите, і ви зайшли в пенсійний фонд, це буде вважатися як ідентифікація. За всі інші, за кепом, за токеном, за ай ді крапка гов крапка ю а, то через банк, Є П П, за логіном, це не буде вважатись ідентифікацією. І знову ж таки, щоб перевірити, чи ви пройшли ідентифікацію, в зверненнях може не бути. Треба дивитися пункт «Моя ідентифікація». Ось він тут є цей пункт. Але він доступний тільки ті, хто є пенсіонером за віком. Наприклад, якщо людина ще не є пенсіонером, то ця опція може бути відсутня. Можливо, в майбутньому її прикрутять сюди. Так, далі наступне. Якщо Дія пише не помилка, а зрозуміло, то що це означає? Ну, я не знаю, що це означає. Я особисто не бачу, що ви там робите і що ви, вашого скріна, наприклад. Да? Ну, але якщо ви не зайшли, то, звичайно, ви не пройшли ідентифікацію. Значить, пробуйте ще раз. Далі, наступне. В Дії пройшла активацію, а на першому телефоні П Ф У кабінет не відкривається. Він може відразу не відкритися, таке буває. Особливо, якщо ви з телефона через телефон робите, можливо, десь застаріла марка телефона, ну, все може бути. Спробуйте, знаєте, як зробити, спробуйте зайти, щоб без ку ар-кода. Тобто мається на увазі, зайдіть в Play Market, Google Play на телефоні, скачайте додаток пенсійного фонду. Так і напишіть, зайшли в Play Market на телефоні, написали в пошуку П Ф У, і він перший буде скачувати цей додаток. Якщо ви через додаток будете заходити, то другий телефон не потрібно. Так, далі йдемо. Заява не пропускає закордонний номер телефону. Багато пенсіонерів за кордоном під час війни – це просто знущання над людьми. Дивіться, я зрозумів ваше питання. Тобто ви маєте на увазі, що заявку на ідентифікацію. Дивіться, коли ви її проходите, верніше, коли ви її заповнюєте, тут є червоні зірочки. Тобто червоні зірочки — це повинно бути обов'язково сюди все вписано. І ви дивитесь, де є зірочки, да? Там дата народження, прізвище, адрес електронної адреси. А дивіться, бачите, контактний телефон тут не зазначено зірочкою. Тобто, ну, не пишіть його, де ж, якщо ви не можете взяти телефон, і тут зірочки не позначено, якщо воно пропускає без телефону, то пишіть без телефону. Все одно ж ви проходите ідентифікацію, відеоконференцію, вам приходить в електронну пошту відповідь і дата, час, коли вона буде проведена. І все. А, а спілкуватися ви будете не через телефон з ними, а через той месенджер, який ви додали, спосіб, от бачите, тут зірочкою позначено, спосіб ідентифікації. Тобто ви добавите той месенджер, який у вас є. Все, от через це ви будете спілкуватися, зрозуміли? Тобто, якщо немає телефону і тут не обов'язково він, значить не позначайте його. Так, це для молодих, у стариків нет таких телефонів. Ну, зрозуміло, що у більшості пенсіонерів немає смартфонів. Ну, можливо, у вас є діти, є онуки. Ну, це ж, це ж можна зробити. Ну, попросіть, я думаю, ну, навіть сусіда попросіть. Ну, я не думаю, що тут якась проблема. У мене після першого часу вліво-вправо прямо дія не виконана, все крапка. Ну, має, я так зрозумів, ви не можете пройти верифікацію на своє обличчя. Ну, зрозуміло, тут треба, в такому випадку треба краще підійти до вікна, щоб було денне світло. От, і тоді пробувати робити цю верифікацію для обличчя. Поморгати, там, посміхнутись. Ну, тільки так, більше я не бачу виходу. Так, дуже дякую. Теж не було пункту «Моя ідентифікація», в мене пенсія по інвалідності, але після того, як я підтвердила, ті галочки в мої звернення вже є. Ну да, тож я ж і говорив, що моя ідентифікація, вона тільки є в особистому кабінеті у тих, хто має пенсію за віком. Якщо ви пенсію за віком не маєте, то її тут немає. Спасибо вам большое. Сегодня все сделала по вашему видео, все вышло. Проверила мои звернення, увидела, что мое обращение отобразилось в строке и даже указано время моего звернення. Ну, дивіться, звернення — це добре, але з часом в опції «Моя ідентифікація», якщо ви пенсіонер за віком, ви зайдіть, ви з часом там повинно бути написано час і дата, коли ви пройшли цю ідентифікацію. Тому що в моїх зверненнях, ну, не завжди може бути коректно. Верніше, воно може бути написано, але, як кажуть, контрольна, контрольна точка, да, це іменно моя ідентифікація. Будь ласка, чітко дайте мені відповідь. Я вже пройшов ідентифікацію через Дія підпис, пройшов всі кроки, вийшов з П Ф У, побачив в строці «Моя ідентифікація», все, тобто є, да, я так зрозумів. На другий день я хочу ще раз подивитись П Ф У мою ідентифікацію знову через Дія підпис. Скажіть мені, щоб мені зайти в П Ф У через Дія підпис знову треба через пізнавання обличчя чи ні?
Вже є в Дії і обличчя, і код, і пароль, і все, що завгодно, але ж ні, тільки через пізнавання обличчя, так чи ні. Дивіться, в основному я зрозумів, якщо ви вже зробили ідентифікацію, у вас вона є, то, звичайно, якщо ви будете заходити знову через Дію, в більшості випадків система потребує обличчя. Ну, цього нікуди не підеш, так система. Ну, але ви можете другим способом зайти, щоб просто подивитись. Тобто ви зайшли в портал, вхід, і зайшли не через Дію підпис, а, наприклад, за електронним ключем, якщо він у вас є. Якщо нема, зробіть його, ну, мається на увазі, якщо у вас є, ви є з клієнтом банка, Приватбанка або Монобанка, там ключ можна зробити безкоштовно. Для цього ви просто можете, у мене є всі ролики по цьому, а по-друге, ви можете в чат написати банку свого, і вони вам скажуть, як зробити цей ключ. Ну, от, або з, через банк ви зайшли, от, або за логіном, тобто ви можете будь-яким способом зайти в свій пенсійний фонд, щоб подивитися, якщо ви не хочете через Дію підпис знову кліпати очима, да, через обличчя, через розпізнавання обличчя. А где же видео про ку ар-код, подскажите, никогда не пользовалась. Ну, я ж в цьому ролику, під роликом, коли ви зайшли, заходите, дивитесь мій ролик, під роликом є опис. І в опису я написав посилання на те відео, як через ку ар-код сканувати, щоб пройти ідентифікацію. Це все добре, а якщо банк через дзвінок робить підтвердження, як йому, як у випадку, що далі? Ну, дивіться, звичайно, підтвердження банк по-любому буде вас требувати через дзвінок. Тут, ну, це така процедура в банку. Але якщо ви маєте на увазі, і, да, і ви проходите цю процедуру, банк, вам банк телефонує і говорить, ви підтверджуєте вхід чи не підтверджуєте. Натисніть там одиничку, якщо підтверджуєте, натисніть два, якщо не підтверджуєте, ну, наприклад. Все, ви зайшли, от, все ви зробили, от зайшли в свій пенсійний фонд. Але для ідентифікації це не, не підходить. І ще раз показую, що для ідентифікації потрібно, тобто ви заходили через ай ді крапка гов крапка ю а, через банк, тому вам телефонують, а для ідентифікації треба іменно через Дію підпис ввійти. Якась несостиковка виходить в переліку категорій, які потрібні проходити, не вказано В П О з двадцять другого року. А в кінці відео кажете, що тим, хто проживає і проживає на ТОТ, потрібно писати заяву про неотримання пенсії від Р Ф. Ну, дивіться, неважливо, чи ви на ТОТ проживаєте, чи, чи ви виїхали з ТОТ, проживаєте на території України, наприклад, да? От, але якщо ви з тих територій, все одно потрібно підтверджувати, що ви не отримаєте пенсію. Та не тільки з всі, навіть хто за кордоном, краще написати, що ви цю пенсію не отримуєте.
Дякую, п'ять хвилин все зробив. Ну, да, тобто перевірте, все одно зайдіть в «Моя ідентифікація» і перевірте, що все зроблено, що вона пройдена. Извините, у меня не получается после подтверждения моей личности зайти сразу в мой личный кабинет. Как это сделать? Ответьте, пожалуйста, подробнее. Дивіться, е, да, не завжди може зв'язок бути, ну, чіткий. Буває таке, що ви якоби пройшли е, ідентифікацію через Q R-код, да, а воно там ще не відкрилося. Пробуйте ще раз. Або, якщо, я так зрозумів, ви через два телефони проходите, спробуйте по- по-іншому зробити. Я вже говорив, зайдіть на телефоні в Play Market, в Google Play, Google Play Market, ну там, де додатки скачуються, і в пошуку напишіть скачати додаток П Ф У. Просто напишіть П Ф У в пошуку, і він перший буде додаток. Тому що коли ви будете через додаток проходити ідентифікацію, точно так само ви проходите, просто там не треба цей Q R-код. Доброго дня. А треба що робити, якщо отримав інвалідність літом і на сайті пише дата ідентифікації одинадцяте нуль сьоме, за кордоном знаходжусь пару місяців. Чи не, чи, чи не треба мені це проходити? Ну, якщо у вас є ідентифікація, в законі написано, що людина повинна проходити один раз на рік. Якщо у вас пройдено, то логічно, що не потрібно проходити. Мені не треба проходити ідентифікацію, але я якось зайшла через Дію підпис в розділ «Моя ідентифікація» з датою є. Ну, ну буває таке, буває, підтягується, це вже система. Ну, є, та є, та нормально буде. Ну, а можливо, мені треба проходити ідентифікацію, я ж не знаю, ну, конкретно вашого випадку. В мене не вийшло, пару днів улибалась і кліпала очима ось так, як, як ще так, як я. Ну, тут дивіться, я ж ще, я вже говорив, старайтесь, коли ви це робите, щоб це був денне світло, денне світло, підходите до вікна і старайтесь не трясти телефон, і я думаю, все получится. Доброе утро, прошли идентификацию через Дія підпис, также отметили, что не получаем пенсию от Д Р Ф. Пришло письмо Д Р Ф, все зареєстровано в системі email інформування пенсійного фонду. За даними персоніфікованого обліку, станом на одинадцяте дванадцяте двадцять п'ятого ваш страховий стаж становить один місяць. Ну, я не знаю, тут ще теж один місяць. Тут, дивіться, страховий стаж мається на увазі, це коли ви офіційно працювали і роботодавець сплачував за вас внески. Страховий стаж вважається, ну, по внескам з дві тисячі двадцять, з дві тисячі другого року, коли іноді дві тисячі четвертий рік, а часто і дві тисячі другий рік теж підтягує. Тобто це з цього періоду вважається страховий стаж. Звичайно, якщо ви до цього періоду офіційно, після цього періоду офіційно не працювали, можливо, тільки місяць, от воно вам показує місяць.
Дякую. А як додати пенсійне посвідчення до Дії? Ну, дивіться, це якщо у вас старого зразка посвідчення, просто в ламінаті, то воно не додається. А якщо воно додається тоді, коли нового зразка. Якщо у вас, ви зробили пенсійне посвідчення нового, нового зразка, то ну, автоматично повинно підтягнутися в вашу Дію. Ви просто заходите, воно там повинно бути. А старі вони не підтягуються, їх ну, неможливо додати. От, тому що вони, нема на них біометрії. Так само, як е, закордонний паспорт або ай ді підтягується автоматично, а паперовий паспорт він в Дію не підтягується, ви не можете його туди внести. Я заходжу в особистий кабінет через Дію, але в моїх зверненнях написано в цій ідентифікації відхилення. Чому, не розумію? Дія оновлена, дистанційне заповнення, заповнена анкета з усіма галочками, телефоном, електронною поштою. В чому причина, буду вдячний за відповідь. Ну, я так зрозумів, ви маєте це не через Дію підпис, а ви хотіли на відеоконференцію записатися, то тут ем, інша ситуація. Якщо відхилення, ви щось там не вказали, і ще раз е, передивіться. Тому що через Дію не треба заповнювати це дистанційне. Поняли, дистанційне – це коли ви проходите через відеоконференцію. Це мається на увазі. Ще раз перевірте все. І може, може, можливо, щось не вписали, ну це таке. Я ж не бачу вашої анкети, якщо б я бачив, я б, може, побачив цю помилку. Так, якщо я не маю українського номера телефону. Ну, якщо не маєте, то я ж говорив вже вище, що в такому випадку там не обов'язково його вказувати. Тому що відеоконференція проходить не через телефон, а повідомляється через електронну почту, а проходить через той месенджер, який ви виберете. Так, який телефон гарячої лінії? Ну, мається Ощадбанк, ну просто заходите в Ощадбанк, зайшли, написали Ощадбанк. Ось бачите, контакт-центр. Ось поставте на паузу, перепишіть гарячу лінію. Це зроблено для молодих, здорових, без вад зору, людей з кількома гаджетами, звісно, айфон нового покоління, з якими вони давно на ти. Ну, зроблено, не зроблено, це ж я цього не робив, розумієте, так, так вирішили зробити. Хочу авторизуватись. Ну, не зовсім зрозумів ваше питання. Ну, авторизуватись, так авторизуйтеся, це і є. Авторизація – це і є вхід в пенсійний фонд. Якщо ви через Дію, то це буде вважатися ідентифікація. Портал пенсійного фонду не відкривається. Ну, що мається на увазі, не відкривається? Просто він не відкривається. Чи не відкривається, коли ви вже пройшли через Дію фейс-контроль, тоді не відкривається, розумієте? Якщо тоді не відкривається, ну, пробуйте ще, він повинен відкритися. Якщо не відкривається, на щось у Дії не те, Дія не до кінця спрацювала.
Е, Треба мати два телефони, на першому Дія, на другому П Ф У. Ми так пройшли. Ну так, звичайно, е, можна, можна так, двома телефонами, можна без телефону це зробити. Без, без двох телефонів, я маю на увазі, якщо ви скачали просто додаток П Ф У. Якщо у вас додаток П Ф У є в телефоні, там взагалі не потрібен інший телефон. Как же принять звонок, если нет украинской связи? Ну, я не знаю, тут я не можу вам це сказати, некомпетентний в цьому питанні. Я цим не займаюся, зв'язком і так далі. Ну, спробуйте якось зайти в, в чат, якщо він пропустить вас без номеру телефону, просто щоб ви задали питання в Приватбанку. Как можно мучить людей? У многих стариков кнопочные телефоны, дозвониться невозможно, мы, мы заработали эту пенсию. Ну, звичайно, це не до мене питання, я вас прекрасно розумію. Ну, постарайтесь в- у когось, от ви ж дивитесь е, цей ролик, значить, ви ж його бачите, е, значить, у вас є смартфон чи ноутбук, розумієте? М, Попросіть, у- якщо немає, попросіть у, у дітей, у, у, у онуків. Я сьогодні зайшла через Дія підпис П Ф У, П Ф У, мій кабінет, а там нічого немає, ніяких записів, і що робити? Ну, дивіться, якщо ви зайшли е, через Дію підпис П Ф У, треба, звичайно, подивитися моя ідентифікація, чи є там, чи немає. Якщо немає, значить, або вона підтягнеться пізніше, або вона не потрібна вам, ця ідентифікація. Сиджу п'ять днів і все безрезультатно. Тобто я зрозумів, ви не можете пройти через Дію. Ну, я ж говорив, вже зазначав ці помилки. Е, Треба або перевстановити Дію, або оновити Дію. І дивіться, якщо у вас е, Дія повинна бути е, зареєстрована, ну, для ідентифікації, щоб у вас був, щоб у вас були біометричні документи. Або закордонний паспорт, або I D-паспорт. Звичайно, якщо у вас цих нема документів, тільки паперовий паспорт, то вас воно не, не впустить в Дію. Не пускає війти. Знову ж таки, перевірте, можливо, у вас немає біометричних документів. Якщо у вас немає, то не пропусте. А что делать, если у меня инвалидность первой группы? Я вошел через Дию, поставил все галочки, но пункта «Моя идентификация» не появи- не появилась в меню. Значить, дивіться в моїх зверненнях, тому що м, моя ідентифікація — це опція тільки у тих пенсіонерів, які за віком. Не знаю, що вони ще не додали, можливо, додали пенсійний фонд цю функцію для всіх, але поки, бачите, вона недоступна. Сначала объясните людям, чтобы имели бумажный паспорт в карту I D или паспорт загран. Тогда Дія вас приймет. Ну, зрозуміло, я не в всіх роликах говорив, але ж е, я давно ще говорив, ще з двадцять другого року говорив, що для Дії, щоб все було нормально, м, треба біометричні документи. Говорю, зробіть, поки час є, е, зробіть ці документи. Ну, звичайно, так ніхто їх не зробив.
А тепер, коли прижало, бачите, а воно, да, дійсно воно не пропускає, якщо немає <clears throat> біометричних документів. Доброго дня, коли заходжу до пенсійного фонду, то в пенсійній справі немає мого прізвища, а якогось Безпалько Петра, його пенсії по інвалідності, а де пенсійний калькулятор, прізвище Іванов Юрія. Ну, я зрозумів, десь, можливо, ваш, вас система не підтягує. Чому не підтягує, чому так виходить, тут тільки треба звертатися до пенсійного фонду. Особисто, розумієте? Або через е, телефон гарячої лінії, ну да, важко дозвонитися, але можливо. Або написати їм на, на їхню почту. Хай вони вам дадуть офіційну відповідь по цьому питанню. Ну, скоріше всього, вони скажуть, вам треба прийти в пенсійний фонд особисто і це все уладить. Ну, але все ж таки спробуйте, можливо, і онлайн це вийде зробити. У вас есть, у вас есть видео, как пройти идентификацию через Дія підпис с помощью одного телефона? А у меня в наличии только один мой телефон. Помогите, пожалуйста, попасть на это ваше видео. У меня семьдесят два года, слаба в интернете. Помогите, дякую. Ну, у мене іменно такого конкретного, конкретного відео немає. Дивіться, що, що мається на увазі. Тут треба зайти, я думаю, ви зрозумієте. Якщо у вас є телефон, в телефоні є Play Market або Google Play. Він у всіх є, в кожному телефоні. Зайдіть на свій телефон, ну там, де ви скачете додатки всі. Telegram, да, ви скачували, там, Instagram, там, можливо, ну, Facebook і так далі. Тобто ви зайдете туди і в пошуку напишете П Ф У. І перший в пошуку вам випаде е, додаток П Ф У. Ви його скачете, додаток П Ф У, скачали, якщо у вас є додаток, то можна з одного телефону пройти. Точно по такій же схемі, але там не буде е, запрашувати Q R-код. Значить, давайте ще раз быстренько пробіжимося по помилкам. Значить, перше, що повинно бути, щоб пройти через Дію підпис, це закордонний, щоб, щоб Дія працювала, закордонний або ай ді паспорт, щоб у вас була Дія підв'язана до нього. Далі, якщо не працює, треба або переустановити додаток Дію, або оновити його. Навіть якщо у вас не виходить через Дію, нема цих документів, значить пробуйте через відеозв'язок проходити цю ідентифікацію. Тому що, звичайно, якщо людина, ну, я всім говорю, якщо ви не пройшли ідентифікацію, пенсія вам просто не буде виплачуватися, але вона буде нараховуватися. І якщо ви тільки пройдете ідентифікацію, можливо, багато хто не спів пройти, да, до тридцять першого не спіє пройти, можна пізніше зробити. От, як тільки ви пройдете ідентифікацію, пенсія вам вся, що була припинена, вона вам виплатиться. Сподіваюсь, інформація була корисна. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.